Шостий Б клас, Лопавчук Євген, Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми "Гайдамаки", Гонта Уму. Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить, пожовкли листя по діброві. Гуляють хмари, сонце спить, ніде не чуть людської мови, звір тільки виє по селу, гризучи трупи, не ховали, вовків ляхами годували, аж доки снігом не занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари, ляхи мерзлі, а козаки грілись на, на пожарі. Встала й весна, землю чорну сонну розбудила, уквічала її рястом барвінком укрили. І у полі соловейко, жайворонок в гаю, землю убрану весною зранку зустрічають. Рай та й годі, а для кого? Для людей, а люди не хотять на нього й глянуть, а глянуть, то гудять. Треба кров'ю підмальовать, освітить пожаром, рясту мало, пе- е, сонця мало і багато хмар. Пекла мало, люди, люди, коли то з вас буде те добро, що маєте, чудні, чудні люди.